Добрий ранок, у кого ранок, і приємної кави, хто п'є каву. І ми сьогодні будемо розмовляти із кавою, з духами кави і просити вищих сил. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, духи кави, що заважає відновитися, відновити втрачену енергію, наповнитися силами, щоб бути в тонусі, щоб мати завжди силу, енергію. Які є перешкоди бути активним. Так, нам сьогодні допомагають карти Ленорман, містичні карти. В прямій дії в минулому стоїть якір. Напевно, якась ситуація була, або це жінка закрила енергію з минулого. Ви <clears throat> зараз з цією жінкою не спілкуєтесь. От вона далеко. Вона і живе далеко десь. Духів кави закликаємо, допоможіть нам, будь ласка, налагодити наші життєві сили, щоб завжди була сила у нас. Так, це тягнеться з минулого, закритий шлях, стоїть міцний такий якір. Це стяг енергії, напевно, що туди уходить, як вирій, закручує туди силу. От. До вас вона виходить через чоловіка.
Взнає все про вас, що ви робите, які, як через чоловіка. І краде, і краде все. Сила уходить до жінки оцієї. Може, скажіть нам вищі сили, можливо таке, що ця жінка забирає молодість, саме силу життя. Так, ця жінка забирає молодість. Вона вами, ну, вона підживлює себе, ви в неї як такий запас безкінечної енергії краде. Ця жінка може бути мертва, бо тут вийшли такі карти, хочу подивитися. В деяких може бути, так, може бути, що ця жінка померла і знаходиться в потойбічному світі, і там досі краде з вас сили. А в деяких що жива. От. Жива, і вона може стягувати цю силу життєву, не розуміючи навіть так, як сказати. Вона може бути вашим родичем, другом, ну, не виявляти якоїсь агресії, але вона як на якомусь рівні неосознаному відбувається оцей стяг енергії з вас, наші по дружбі. Це камінчик яшма, вона допомагає відновлювати життєву силу, енергію, відновити силу здоров'я, молодість, саме фізичну силу, щоб була активність. Закликаємо духів кави, п'ємо каву. Ось така жінка.
До речі, може бути, так, це може бути якийсь родич із, мені йде, що і з вашої сторони, і з сторони чоловіка або дружини, і цей родич може бути приїжджати наїздами такими, і тоді ви взагалі лягаєте, бо йде повний, забирають мед. От, поки він далеко не приїхав, ще у вас все гаразд, а як тільки приїжджає, ви починаєте в'янути. Я хочу почистити, забрати весь негатив. Є що забирати, краса. Той, хто дивиться це відео, має дуже фізичну таку активність, сильну. Ви, я не знаю, як це пояснити. Ви як наче безкінечний колодязь енергії. От. Заперечую, заперечую, заперечую. Потойбічний світ відвертаю, заперечую, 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 заперечую. Можете бути, вона заздрить на вашу красу. Ще може таке бути, заперечую, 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 заперечую. Відвертаю повністю. Також може не давати в домі, в будинку з чоловіком жити, щоб навести там гармонія, щоб була краса, молодість, радість, це все. Так, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати постійно сили, енергію, життєву таку енергію, фізично активним бути, молодим, здоровим. Які є ще є перешкоди?
Ну от, це вийшла робота, праця. На працю ви витрачаєте, дуже сила ходить. Там заручник. Марніє краса на роботі. Так, сили уходять. Робота, будинок, діти. Діти також. Це добре. Зараз я хочу подивитися, як відновитися. <clears throat> Дивіться, вийшла карта, коли ви маєте відкласти усе і відпочивати. Це більше мені йде, щоб висипатися, спати. У всіх живих організмів є період, коли вони сплять і відновлюють сили. Сон. Йде дуже важливий час для вас. Ви відновите все. Але є такий момент, як ви лягаєте спати, треба свою енергію, вона у вас пробита. Енергетика, поле закрити, закритися. Якщо у вас є ключ, ну, можна краще, це просто є такі прикраси срібні, біжутерія, будь-що. Ключик. Ви маєте його собі придбати і так замовити його, так його промити водою і замовити. Це ключ від моєї енергії, сили моєї, від моєї аури, енергетики, ключ від мене. І коли ви лягаєте спати, казати, я зачиняю всі двері, я зачиняю всю свою енергію, більше вона з мене не виходить, не відходить. Ніхто не може її забрати. Не діти, не будинок, не коханий, От. Бо сила йде на дітей дуже багато, і на роботу, і на це. Але є час, коли ви відновлюєтесь. Вам треба спати, і чим більше. Настільки виснажений організм. І це вночі. Я зачиняю себе від усього світу, більше енергія з мене не відходить. Ніхто не може взяти цю енергію, силу і відновлюватися, засинати. Навіть так іде, що ви маєте спати в якійсь окремій кімнаті і себе там закрити, виспатись. Мені щось іде, що не дають спати вам, можливо, і діти. І тут ви, якщо не висипаєтесь, втрачаєте свою таку красу. Краса залишаю вас, заперечую. Жінка красива, але треба виспатись, відновитися. От що відбувається. Неможливо жити з пробитою енергетикою. Вам треба закритися. І цей ключ може бути з вами постійно. От, якщо ви знаєте, що має прийти людина, яка має, ну, от ця людина вампір, яка забирає енергію, ви його також одягаєте і каже, я зачиняю себе, свою енергетику зачиняю, більше ця людина не може в мене красти сили, буде так. І цей ключ на собі одіть, на шию одіть. Хай дивиться на цей ключ. Закликаю духів кави, допоможіть нам, будь ласка. І вночі з вами щось відбувається. Також я розумію, що є такі, хто мають, ну, в яких оця жінка, може це і чоловік будь, який загинув, вже померші, і вночі вони можуть з вами контактувати. Оцей період ночі для них, так, вони можуть ближче підходити як то до вас, щоб силу забирати вночі. Може таке бути, що ви прокидаєтесь, а енергії немає зовсім. Ще гірше, ніж до того, як лягали спати. От, треба зачинити свою енергетику, ауру. Добре. Отакі нам дали поради.
Ключик золотий, срібний, будь-який. Головне це все промовити. Дякуємо духам кави, що допомогли нам. Ну і камінь яшма, він також допомагає, він самий сильний для фізичної активності. Камінь, його треба тримати в руці. Також можна сказати, допоможи мені, яшма, відновити енергію. Так, я хочу перекрити негатив весь. Так, і більше дещо вам треба. Дивіться, щоб вам виспатись, настільки у вас буремне життя, не дають спати. Ви маєте зачинитися в якійсь кімнаті, десь окремо, напевно, щоб ніхто до вас не прокрадався. Закрити вухи, очі для того, щоб виспатись. Перекриваю, перекриваю. Так, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам відновити всю силу, енергетику і закритися від всіх вампірів. Перекриваю. Ой, мені щось прийшло, як наче ви маєте, як вампіри, ото в фільмах, коли вампір лягає спати, він закриває, в нього такий, як труна з кришкою, що до нього не можна достучатися. Він там спить, йому байдуже на все. І сонце на нього не світить, то тут мається на увазі приблизно те саме, як мумія, саркофаг, щоб був такий саркофаг, щоб до вас буремне життя не достучалося, щоб ви виспались, відновилися. Це дуже важливо для краси, для молодості. От. І також закритися від потайбічних оцих моментів. Так, добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, духів кави закликаю, закликаю сили яшми. Прошу наповнити всіх, хто дивиться це відео, Силою життєвою, фізична сила відновлюється, краса, здоров'я. Всі відсікаю порчі, всі відсікаю крадніки, стяги, переклади енергії і з потобічного світу. Відвертаю повністю всіх, хто загинув, всі, хто приходить напитуватися енергію, краде силу. Ви вже померли, ваше життя закінчилося, і ви маєте відпустити всіх. Маєте піти, щоб заново народитися. Буде так, буде так, буде так. А той, хто дивиться це відео, відновлює свою життєву енергію, відновлює красу, молодість, наповнюється життям, силою землі. У того, хто дивиться це відео, постійно є фізична активність, є сила, і ніщо не заважає її відновити, гарно висипатися і наповнюватися силою. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на відновлення, на висипання, на те, щоб ніщо не заважало виспатись. Де буде все сказане здійснено. Духам кави також дякую дуже. Так, отак нам розповіли, допомогли, дали пораду. Має бути якась саркофаг, територія, куди ніхто не може втручатися в ваше життя, де ви відновлюєтесь, відключаєтесь, і ваша психіка, енергетика, фізичне тіло відновлюється. І також має бути оцей момент, коли ви <clears throat> свою енергетику закриваєте, вона не йде, ні на що не витрачається, не до вампірів, не навіть до своїх коханих діток. Ви відключилися, все, у вас відновлення. Без цього немає краси, немає сил. От. Це дуже важливо. Все. Дякую всім, приємної кави. До зустрічі!